Тут дивлюсь різних токерів. Наприклад, дивилась тільки що току Снікерс. Куди я зайшла? Ось, типу. І ну, я теж хочу знімати, як вони. Я не знаю, ну просто, типу, я хочу знімати, як вони просто. Десь вам нормально видно, тому що лампа від мене далеченько. Так. Це румтур по моєму будиночку. Кс. Тут у нас ось так. Тут ось так, ось так. Да, друга квітка. Ось. Це той вже. Господа, любить, гляду. Ми приїхали. Ось тут ось так. Ось так, ось так. Ось тут ось так. У мене ось тут весь час червоне і червоне в одягу. Господи. Ось тут. Я не розумію, чому. Тут нічого нема нового. На цьому всім па-па.